Святослав Хоробрий – це не просто князь, це людина, яка жила як справжній воїн, а не правитель. Він не носив корон, не любив палат, не ховався за спинами дружини, спав під відкритим небом, їв те саме, що й прості воїни, і завжди йшов попереду свого війська. Святослав був тим, хто знищив хозарський каганат, державу, яку боялися десятки народів. Він пройшов Волгу, Каму, Дніпро й Дунай, перетворивши Русь на силу, з якою рахувалися і в степу, і у Візантії. Його подорожі – це походи на тисячі кілометрів, у яких інші правителі й місяця не витримали би. І головне, Святослав не брехав і не торгувався. Його попередження було простим, але смертельно чесним. «Іду на ви». Коли він це говорив, вороги знали – він прийде особисто, не посли, не переговорники, сам князь у першій лінії. Святослав Хоробрий, а це образ справжнього лідера, який не ховався за титулом. Він жив і загинув воїном, і залишив після себе легенду, яку пам'ятає Україна. Хочеш спробувати себе в контенті і отримувати з цього бонуси? Поширюй українське, деталі в профілі.